Шпіонаж для РФ, моторошна автотроща та інші новини. Це дайджест подій середи 2 жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Моторошна автотроща. Близько 6 ранку у Дніпрі на південному мосту зіштовхнулися «Газель» та сміттєвоз. Обидва транспортних засоби рухалися в напрямку правого берега. В якийсь момент водій «Газелі» вирішив переїхати в ліву смугу, але не поступився ДАФ, який їхав позаду. В результаті такого маневру вантажівки зіткнулися. Під час гальмування ДАФ протягнув «Газель» по дорозі декілька метрів, після чого та впала на бік. Внаслідок ДТП обійшлося без травмованих. На місці аварії працювали патрульні поліцейські. Рух ділянкою було ускладнено. Пожежі не вщухають. Вдень в Підгородному невідомі вчергове підпалили сухостій. Густий дим виднівся з різних частин міста. На місці працювали співробітники ДСНС. А минулої доби надзвичайники здійснили 71 виїзд для ліквідації пожеж на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 70 гектарів. Нагадуємо, що наразі на Дніпропетровщині утримується надзвичайна пожежна небезпека 5 класу, тож вкотре закликаємо дотримуватись правил та не провокувати займання в природних екосистемах. Перейменування вулиці. У Дніпрі вулицю Південну перейменували на бульвар Української добровольчої армії. Він розташований у середмісті та межує з Кельнським. Тут також стоїть відома у місті статуя «Атлант». Мер Дніпра Борис Філатов зазначив, що ми маємо віддавати належну шану нашим героям, що боронять українську державу. 10 років тому Дніпро став серцем добровольчого руху, і коли почалось повномасштабне вторгнення, той досвід також допоміг країні встояти. За його словами, це справедливо, коли вулиці міста названі на честь тих, хто ціною свого життя та здоров'я захищав і захищає свободу для всіх нас. Подружжя шпигувало для росіян. Служба безпеки затримала у Дніпрі двох агентів ФСБ. Ними виявилися 40-річний місцевий житель та його дружина, які передавали окупантам локацію української ППО та вчиняли підпали на Укрзалізниці. Жінка розвідувала місця базування підрозділів протиповітряної оборони, які прикривають місто від ракетно-дронових атак росіян. Отримані відомості вона передавала чоловікові, а далі він месенджером пересилав дані ФСБ. Окрім цього, дніпрянин займався підпалами. Він спалив релейну шафу на одній з головних ліній залізничного сполучення в регіоні. Контррозвідники СБУ задокументували злочинні дії подружжя і затримали зрадників. Під час обшуку у них вилучено засоби підпалу, ворожі агітки та мобільні телефони. Наразі злочинці перебувають під вартою. Видурювали гроші у хворих. Троє аферистів орудували на Дніпропетровщині. Шахраї діяли за такою схемою. Знаходили в інтернеті оголошення про збір коштів на потреби Збройних сил або лікування хворих та зв'язувалися з авторами. Під час телефонної розмови повідомляли, що виникли труднощі з переводом грошового переказу за кордону та надавали інструкції, як отримати цей переказ. Після цього гроші з рахунків потерпілих опинялися на банківських картах шахраїв. Попередньо від дій аферистів постраждали троє людей, а загальна сума Збитків сягає 70 тисяч гривень. Проте інформація про остаточну кількість жертв та матеріальної шкоди ще з'ясовують. Зловмисникам вже оголосили про підозру та обрали запобіжні заходи. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Бережіть себе і до завтра!